Вітаю гості та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося. Квітень місяць, да, 20 число, значить, вже почався період, коли добре дивитись прогностику на наступний місяць. Да. Відео актуальне на весь квітень, ви на нього можете нажати, попасти в середині квітня, да, воно для вас буде все одно актуальне. Працює з нами три колоди, три варіанти. Що ми дивимося, як завжди? Ми дивимося на місяць однакова схема. Ваш настрій, що станеться несподіваного, особисте життя, кар'єра, робота, фінанси, головна подія і порада. Такий розклад робимо. Звісно, це загальний розклад. Такий прогноз на місяць я роблю в особистих консультаціях, тому якщо для вас буде цікаво, будь ласка, можете звертатись. Ну, звичайно, і в загальних розкладах ви для себе щось знайдете. Так, обирайте перший, другий, третій варіант. В описі тайм-коди, а я буду починати з першого варіанта. Будемо дивитися, що вас чекає в квітні місяці, яким він для вас буде, да? Зразу карти буду перевертати, розкладу їх, а тоді будемо, якщо що, то уточнювати. Ваш настрій на квітень місяць. Що станеться несподівано для вас. Особисте життя. Кар'єра, робота. Не дуже видно, да? Кар'єра, робота, фінанси. Місяць, звісно, у вас головна подія. Місяць у вас просто крутезний. Просто. Карта обалденна. Ну да, давайте переходити. Перша карта, карта світу, ваш настрій. Да? Ви відчуваєте, мабуть, цю енергію, що я кажу, да? Обалденності. Ви відчуваєте захист, ви відчуваєте, що все під контролем, що Всесвіт вас чує, що ви в епіцентрі якихось подій, яких ви хотіли би в них бути трошки точно. Ну, дивіться, імператриця ще уточненням іде. Хтось, можливо, чекає, щоб завагітніти, да, можливості. Може появитися в квітні у вас, ну і хтось може вже народжувати. Все-таки світ – це завершення. Завершення етапу, коли ви носили і народжуєте. Також це про плідність, да, взагалі, плідність ваших якихось справ. От в квітні все, що ви захочете, да, всі ваші справи, вони будуть плідними, вони будуть приносити результат.
Що для вас станеться несподівано? Шістка мечів. Десь, можливо, якась дорога може бути, да, по шістці мечів. Ви десь можете поїхати. Зараз давайте її уточнимо, цю карту. Про що вона у нас тут? Просто одинички. Хто там дивиться? Я вас вітаю, у вас місяць, ну просто крутий. Дивіться, туз пентаклів. Куди ви відправляєтесь? В нові можливості. Фінансові якісь можливості, да? Це процвітання, імператриця, процвітання, хтось дійсно, можливо, завагітніє, хтось народить, хтось бізнес відкриє, да? У когось цей бізнес почне приносити плоди. Ну, у вас дуже хороший місяць. Для вас стане несподіваним можливість заробити пропозиція роботи. Можливо, ви відсилали резюме, не було відповіді, тут раптом появиться, або хтось несподівано запропонує, чи переманять вас кудись, да? Ну, тут у вас можливість ресурсна. Туз пентаклів, ресурси йдуть до вас і несподівано, можливо, якесь відрядження з великими фінансами, да? Вам заплатять за це багато. В будь-якому випадку для вас це вигідно. Особисте життя, теж карта, туз жезлів, да? Якась пристрасть, оця весна, да, сакура тут у нас цвіте і пахне, метелики літають, метелики в животі, ви закохані, вам все подобається, у вас якась така енергія, вас притягує один до одного, да? Можливо, якщо ще немає людини, то може з'явитись. П'ятірка кубків. Ви залишаєте позаду якісь розчарування, образи, можливо, якась така, знаєте, розмова, важлива відбудеться. Або без розмови ви зрозумієте, наскільки вас кохають, наскільки ви важлива людина, да? Король кубковий, ой, лицар, це лицар кубковий. Ну, любов у вас буде, або знайомство, і ви позаду залишаєте якісь розчарування в чоловіках, ну, або зближення з існуючим партнером. Так, далі у нас робота, і тут теж шістка пентаклів. Робота є, гроші за неї платять, да? Шістка пентаклів. Це якась гармонія, процвітання, знову ж таки, соняшники, соняшники у нас всюди, да? Про що у нас тут ще? <laughs> Шістка пентаклів про сімку пентаклів, да? Те, що ви садили, те, куди ви вкладали свої якісь можливості, ресурси, час, це почне плодородити, ви почнете отримувати результат, навіть і поділитися зможете, да? От у вас буде достатньо ресурсу, щоб навіть з кимось поділитись. Ну, взагалі це, хто шукає роботу, знайдете. Хто вже працює, гармонія між колективом, да, ви один одного розумієте, вам можуть якісь бонуси платити, завдання якісь додаткові давати, нагружати більше, але й давати більше. Хто сам на себе, да? Куча замовлень, куча клієнтів, з неба сипляться, <laughs> там приходять. Тому що ви над цим трудились, от не просто так, да, ви над цим трудились. Ну і тут у нас карта, чого я зразу і фінанси так говорю, бо у нас тут Король Пентаклівий. Ну, на фінанси це, мабуть, що, не знаю, одна з найбільших карт. Або показує від короля Пентаклів ресурс фінансовий, да? Король Пентаклів вам буде допомагати. Ну, або прям ви візьмете якусь нову вершину фінансову в своєму житті, чесно вам скажу. <laughs> Попадете прямо в ціль. Несподівано для вас, розумієте? От ви ніби якась така буде несподіванка, несподівану роботу запропонують. Скажуть, щось там підроби, ви так, ну, може, попробую, підробили і вам як заплатили, да? Тож тут це для вас якось несподівано приходять ці гроші. <laughs> Знов король, ну, може, від мужчини, від сім'ї вашої. Коханий, не знаю, брат, тато, син, да? Ну, гроші у вас 100% в квітні будуть і великі гроші. Головна подія, да, це четвірка кубків. Ну, тут, знаєте, вона може програватися так, що от у вас дуже багато може бути роботи. Ви захочете вирвати все, що можете з цього періоду, тому ви будете в рутині. Да? Четвірка кубків – це рутина. Ви будете знаходитись в рутині. <laughs> Коротше, я тут єдина колода, де у мене карта бланка, я її лишила. Що таке карта бланка? Запасна карта, ну просто карта там додаткова, да? Ну, вона тут мені сподобалась. І я вирішила, що вона буде означати от, такий джокер, да? Здійснення бажань. Я так запрограмувала ці карти, вони новесенькі, це перший розклад з вами, вони проживають загальний. Да? Тому тут показано, що здійсниться якась основна подія, здійсниться ваше бажання. Да, ви будете трудитись, у вас місяць такий трудойомкий, можливо, дійсно вийдете на роботу якусь шикарну, да, де будуть вам гарно оплачувати за ваш труд. Ну, у вас тут перехід на новий рівень. Весна буде у вас всередині, не тільки ззовні, да? От всередині теж буде тепло. Можливо, у вас день народження весною. Ну, у вас перемоги, дивіться, перемоги, здійснення бажань. Шикарний розклад, що ж тут скажеш? Одинички, я просто за вас дуже рада. Вітаю вас таким місяцем. Пишіть, будь ласка, свої враження. Так, а я переходжу до другого варіанту. І хто вже зі мною давно цю колоду добре знає, це Відьмин сад. Колода, якраз вона мені асоціюється, от ця природа, тут є різні пори року, але вона мені чомусь більш весняна. Може, це моє таке відчуття овновське, да? Тут у нас тут є овни, я не знаю, мені так цієї весни вже хотілося, я так її люблю, коли все розцвітає. Запах такий теплий, приємний. Ладно, <laughs> не про мене. Дивимося про вас, да? Двічки. Настраюйтесь на себе, дивимося ваш місяць. Да? Ваш настрій.
Що станеться несподівано. О, ого-го. <coughs> Так. Особисте життя. Кар'єра, робота. Фінанси. І головна подія. Так, хтось перекочував з одиничку, мені здається. <laughs> Головна подія. Забула одиничкам пораду дати. Ну, так і буде. Вибачте, вже будете всі без порад. Ну, забула. Буває. Там такий місяць шикарний. І у вас теж. І у вас теж, я дивлюся, настрій хороший, да, місяць хороший. Настрій ваш. Відлюдник. Розібратись в собі, заглянути в себе, провести когось. Цим шляхом теж по відлюднику може програватись, розібратись в чомусь, навести десь порядок, не тільки всередині, да, а й зовні. Ось про що відлюдник. Саморефлексія на щось. Зрозуміти, куди мені йти, куди мені рухатись, можливо, фізично десь від'їзд побути наодинці, може бути так. Ну, тут у вас карта якогось такого самокопання. Про що у вас тут відлюдник? Угу. Вам треба відновитись. Вам треба відновитись, через це випадає відлюдник. Можливо, в березні була якась подія, або ви чогось боїтесь, може програватися так, да? І ви хочете розібратись в собі. Ось такий настрій. Що станеться несподівано? Королева мечів. Або це ваш настрій такий буде, що от ви будете серйозна дама така, да, <laughs> цього місяця, або ви будете серйозною дамою мати справу. От хтось до вас, можливо, якась королева мечів звернеться за якоюсь порадою, зіграє у вас якусь важливу роль. Про що воно тут, королева мечів? Ви можете щось відсікати, да, тому що у нас тут шут іде. Ви можете відсікати щось з минулого, починати якийсь новий шлях, розібравшись в собі, подумавши, да, що робити, ви починаєте вірити Всесвіту, і несподівано перед вами відкриваються якісь нові можливості, тому що ви відсікли, закрили двері в минуле. Да? Ось так. В особистому житті у нас такий король пентаклів з ізобілієм такий сидить. Да, може бути такий мужчина у вас в вашому житті. А якщо ви мужчина, то ви будете довольні, ви будете процвітати. Хто в пошуках, можете такого зустріти. Про що він у нас тут? Дві карти.
От і пара у нас король пентаклів і королева кубків. Знаєте, тут така пара: мужчина добитчик, мужчина кладе дари, да, до ніг своєї дами, а вона насолоджується, вона любить емоції. Як складуться стосунки між цією <laughs> пари? Імператор, будуть дуже міцні стосунки, важливі для вас. Все буде по полочкам, по порядочку, да? Можливо, хтось отримує пропозицію, да, по імператору, це часто офіційні шлюби програються. І взагалі ви зустрінете такого мужчину для серйозних стосунків, і з вашим у вас будуть хороші стосунки. Так, робота, юстиція у нас випадає. Ну, це що? Ви можете з якимись органами мати справу по роботі, ви можете оформляти якісь юридичні документи, там влаштовуватися офіційно на роботу, хто в пошуках, да? Ви отримаєте по справедливості щось, вкладали, отримуєте приз, да? Винагороду, не вкладали, можете і по шапці отримати. Правосуддя воно таке. Ну, ви вкладали, да? Ви в мене молодці. Ви отримаєте якийсь шанс, можливо, поміняти роботу, отримати там, не знаю, допомогу від державних якихось органів, соціальних органів, да? Знайти роботу, вийти на роботу зразу з оформленням. Про що тут ще у нас? Дивіться, дивіться, новий підхід, нові клієнти, нова робота, новий відділ, нове керівництво, по-новому, ну це точно в гарну сторону. Ось про що тут. Якщо ви вдома були, в декреті теж, да, от по-новому. До речі, ще можна і навпаки бути. Ви можете піти в декрет, і це для вас по-новому. Може бути і так. Гроші, королева жезлів. Королева жезлів без грошей не буває, так що фінанси у вас точно будуть, 100%. В неї соняшник символ да, процвітання фінансового. Десь ви навіть можете тут по сімці жезлів виграти якийсь, знаєте, такий свій особистий приз фінансовий. Прийти там, отримати величезну знижку, десь участвували в якомусь, не знаю, в розіграші, ви можете виграти, да? На роботі там якісь, я не знаю, можливо, в конкурс на те, щоб прийняли на роботу, ви проходите, да? Там стажувались, вас беруть. Ну тут перемога теж якась фінансова для вас іде, бо тому що ви тут серед усіх себе якось проявили по-іншому, по-кращому. І головна подія, дивіться, яка дев'ятка кубків.
Ви довольні, ви щасливі, ви в насолоді, ви наповнені, здійснюються якісь ваші бажання, наповнені ваші кубки, ви на щось наважились, ви собою горді. Да? Ось такі карти. Ви на щось, дивіться, в багатьох в квітні от саме буде в професії щось мінятися. Прорив, зміна, перехід, вихід на роботу, вихід, навпаки, на пенсію, в декрет і так далі. Да? Ну тут от, швидше за все, в квітні місяці у вас програються зміни. Для вас це великі зміни, однозначно. Для вас це великі зміни. І ви чогось за них переживаєте, справлюсь, не справлюсь, да? І так далі. Ну точно справитесь. От що можете переживати, чи є в мене достатньо якихось знань. Все у вас прекрасно. Все у вас прекрасно, всього у вас достатньо. Пробуйте, робіть, і все у вас обов'язково вийде. От такі двічки. І я вас вітаю, хороший місяць. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь, хто не підписаний. А я переходжу до третього варіанту. Колесо року з нами працює, троєчки. Хто обрав колесо року, настраюйтесь на себе. Задавайте картам запитання, щоб розклад максимально резонував саме з вами. Ну що, дивимося. Ваш настрій. Так, настрій. Що станеться для вас несподіване? Особисте життя на квітень місяць для вас. Кар'єра, робота, фінанси. Головна подія місяця. У вас, звісно, потріпає. Трансформації сумасшедші, да? Дивіться, скільки у вас карт старших арканів. Із 6 карт 4 старших аркану. Внутрішні великі зміни в квітні вас чекають. Ну, давайте розбиратися. Настрій, дев'ятка кубків. Ой, хочу на свидання, хочу на пікнік, да? Хочу зустрітись з друзями, хочу відпочити, хочу святкувати, настрій погуляти, да? Ось такий настрій. На побачення сходити. Ну, знову ж таки, да? Весна, весна тепліше є. <laughs> Принцеса чаш, ну який настрій? Романтичний, романтичний. Захочеться вам більше на повітрі бути, на свіжому, дихати, да, ним насолоджуватись. Ну, можливо, ви живете в тих місцях, де весь час тепло, і для вас там особливих змін немає, але внутрішньо, да, вони будуть відбуватися. Внутрішньо прийде весна, всередині вас прийде весна. Настрій дуже хороший. Дев'ятка кубків показує здійснення бажань, десь у вас тут здійсниться бажання. Зараз будемо посмотреть. І так, Ой, несподіванка місяця, маг. Несподівано ви щось зможете зробити. Можливо, якийсь ритуал проведете. <laughs> Да? Ну, взагалі, маг, він що хоче, те і робить. У нього всі ресурси перед ним. От у вас буде така ситуація, де ви самі будете в шоці від себе, що ви так себе повели і такий крутий результат отримали. Про що тут у нас маг? Про задоволення. До речі, маг може часто показувати, що зв'язано там з здоров'ям, з лікарями, да, і королева кубків показує красоту, насолоду. Можливо, ви щось будете таке робити, не знаю, займатися тілом, міняти гардероб, зачіску міняти, да, там уколи красоти, що ви там собі придумаєте. Несподівано вам щось захочеться таке зробити. Ну, це хорошо. Це для того, щоб себе відчувати впевнено. Не для когось, а для себе. Да? Ви захочете себе впевнено відчувати, ви щось таке зробите, самі від себе не будете чекати. Ну, не знаю, в зал запишетесь, ще щось. Якщо записані в зал, ще щось придумайте. Да? Ну, от ви якось поступите несподівано для себе, і це принесе дуже крутий результат. Ви собою будете горді, прям щасливі. <coughs> Перепрошую. Особисте життя башня. Що вона нас тут забула, ця башня? Щось руйнується. Ну, хорошо для тих, хто в пошуках, бо ви можете знайти когось. Да? У вас міняється хід вашого життя. Ну, а для тих, хто в парі, башня, якась руйнація у вас відбудеться. Сварка, розход, скандал. Що це у нас за башня? О, це для вас добре. Це для вас прорив. Знаєте, це як то <laughs> назріло щось. Не знаю, з прищем <laughs> порівняю, щось мені прийшло так, да? Він зрів, зрів, ну його ж треба десь діти. Ну, треба, щоб був надрив, а потім заживає. От у вас таке щось в стосунках. Треба було, щоб це сталося, треба це проговорити, треба ця ясність. Вона, можливо, там болюча, не болюча, але приносить вас щастя. Можливо, прорив фінансовий у партнера, кстати. Або партнер несподівано для вас переводить вас зі статусу жреця, да, там, дівчини, коханки, в статус більш офіційний, пропозицію робить у квітні місяці, взагалі щось вам дає фінансове, да, ресурсне. Гірший варіант, найгірший варіант, це якщо тут якась циклічна ситуація у вас відбувається, да? Нахамив, подарив, простили, нахамив, подарив, простили, да? Ну, типу такого.
Ну, в когось знайомство, дійсно. В когось знайомство. В когось може бути, хто в парі, от не скандал, да, а фізично, що ви розстанетесь, десь хтось кудись поїде, будете сумувати, чекати. Може бути і так. Ну тут від партнера щось схоже, що було в минулому. І це якийсь ресурс він вам дає. Ну, в когось дійсно може перевести в нове. До речі, хтось може завагітніти, і це для вас по-новому, да, новий статус, от ви вдома сядете, ви такі: "О, ні, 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 ні". Ну, в квітні, може, якщо тільки завагітніли, не сядете, ну, може, в декрет вийдете. Ну, ось так. Ну, такої башня, це, звісно, десь як хтось кудись їде, іде, або розходитись навіть може бути так. На якийсь час паузу берете. Ну, башня, вона очищає пространство, розумієте, вона дає розрушитись всьому поганому, що було. Вона все одно рано чи пізно завжди настає, розумієте, якщо вона побудована не так, як треба, якщо вона там, це старе вже дерево, воно всередині вже пусте, вже там нічого немає. І для ясності треба, молнія ця, вона падає, дерево падає, це теж, да, розсипається, розсипаються якісь там пуп'янки, да, і просачується, і нове дерево проростає. З яблуня, яблуки падають, зернята з яблук, і потім яблуня росте. Розумієте, да? Систему, логіку. Необхідна вона, ця башня необхідна, тому що вона ось по дияволу у нас построєна, що так дві карти тут лягли. Так, кар'єра, робота, король кубків. Ну, це насолода від роботи, приємний, не знаю, король кубків на роботі, да? Приємний якийсь мужчина, керівник, можливо, чи навпаки, просто колега. Король кубків, про що він тут у вас? Тоже якась трансформація відбувається. Після смерті помірність, да? <laughs> Так, як має бути. Ось такі карти, звісно, місяць трансформаційний. Може мінятися керівництво на більш м'яке. Можете ви мінятись, ви станете більш м'якими, більш договороспособними. Ви можете десь їздити, може кохана людина десь їздити на заробітки, може, все одно карти зв'язані, та вони ще так по черзі йдуть, то я їх і прив'язую. Ви можете десь їздити, да? Ви можете міняти роботу. Ну, помірність хорошо в кінці. Знайдеться якийсь баланс, знайдеться якась середина.
Якась фішка, можливо. От на вас може звернути увагу хтось на роботі. Мужчина, король кубків. Якщо ви жінка, да, може навіть у любовному форматі на вас звернути увагу. Якщо ви чоловік, як на якогось колегу, хорошо звернути увагу, да? Побачити у вас якийсь потенціал. Тут або любовна тема може програватися, або побачать ваш потенціал, вас похвалять. І в зірку підете. Завдяки цьому, да, там якесь протеже будете. Будуть вас вести вперед. Ну, хорошо по роботі, да, хороший місяць у вас. Якісь зміни відбудуться, які додавлять вам легкості і підтримки, ніби, да? От ви будете відчувати підтримку, що вам легше рухатись в кар'єрі. Колесо року, колесо фортуни, да, у нас випадає на фінанси. Ну, колесо крутиться, тобто, да, то є, то нема, то є, то нема гроші. Колесо фортуни. Про що воно у вас тут? Ну, більше є. Знову ж таки, дивіться, як у нас карти говорять. Карта доріг ще може бути. От хтось їде десь кудись на заробітки. Ви їдете, чи якщо ви мужчина, да, тим більше тут може бути мужський варіант. Ви їдете, да? Якщо ви жінка, то ваш мужчина їде на заробітки. Ви чекаєте, не знаєте, як там складеться, що там буде, але чекаєте. Та що ж таке, зірка? Зірка знову, да, все одно в перспективу. Зірка, вона не показує сіюминутний результат, що от випала зірка, значить, все, сьогодні бабки будуть. Да? Ні, це довгостроковий результат, але він стабільний і він так, знаєте, на перспективу, надовго. Тобто випала зірка в фінансах, ви будете розвиватись потрошки-потрошки, все більше і більше будуть у вас фінанси. З якого там ви почнете від берега відпливати, да? Кожен від свого. Але ви точно йдете вперед. І колесо фортуни показує, що треба рухатись для заробітку, рухатись, їздити або багато працювати, але гроші на перспективу будуть і будуть великі. Так, і в нас головна подія. Головна подія, самі бачите, яка, да, яка карта випадає. Це спокуса. Це може програватися романом на роботі або спокусою його розпочати, що хтось проявляється. Може бути потратити більше грошей, ніж є, розійтись і так далі. Да? Спокуса на щось повестись, піти не тим шляхом. Про що тут у нас карта диявола? Давайте дивитися. Ну от, да, якась романтична, вона така десь, знаєте, замріятись і зробити не той крок. Купити, коли нема грошей в кредитку, да? Тому що дуже-дуже захотілося спонтанні покупки. Повестися на якісь розказні любовні.
<laughs> Це якісь взаємодії. От карти кажуть, треба захищатися від цього, да? І прийдеться в результаті потім відсторонюватись, ну дуже великий шанс спокуситись. Ну, до прикладу, на роботі, да, хтось там до вас заграє, і так гарно щебече, і ви розумієте, що ну, може він вам не треба, але так хочеться, да, от це ж весна, <laughs> знову ж таки, да, у вас в душі вона, вам хочеться, щоб хтось любив, і ви когось любили. І ви ведетесь на це, а потім думаєте, та йо-моє, та що ж я наробила, та ну, на що він мені треба взагалі, да? Або покупка така, захотіли дуже сильно, купили, потім грошей нема, і покупка нафіг надо, да? Ось така є спокуса. Спокуса повірити, отут по картам, де я казала, що найгіршим варіантом в особистому житті є круговорот пробач. Ні, спочатку напортачить, потім просить пробачення, дарувати там якийсь подарунок і знов по колу. Да? Якщо тут такий круговорот, ви знову у нього можете попасти. Дуже буде, знаєте, у вас спокуса повірити. Повірити, що цей раз ну, по-другому, цей раз не так. Ну, я скажу, що і виводи робити якісь в квітні місяці не треба, бо ви тут в таких романтичних нотах, в якихось ілюзорних, фантазійних. Не спішіть. Не спішіть ні падати в об'яття, ні рвати, да, якісь відносини. Просто зачекайте, поки оцей такий підйом гормональний, да, вас покине. Зверніть увагу краще тут на роботу, на кар'єру, на гроші. Тут у вас все має бути чітко, класно, зрозуміло і удачно. Да? Ось так. Ось такий місяць для вас, трієчки. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, діліться враженнями, ставте реакції, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!